І Верховна Рада ухвалила у першому читанні закони про органи внутрішніх справ та поліцію. Реформа передбачає, що нинішні МРЕУ замінять сервісні центри. Правоохоронців братимуть на роботу за конкурсом і за контрактом. Національна поліція працюватиме за електронними протоколами. Закони представив у Раді міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Їх підтримали не всі члени коаліції. У «Самопомочі» кажуть, вони суперечать коаліційній угоді і нормам Конституції.
Проекти законів України спрямовані на викорінення корупційної складової, оптимізацію ресурсів, побудову ефективної структури М В С як цивільного та відкритого Home Office і Національної поліції. Національна поліція буде складатися з кримінальної та патрульної поліції, поліції охорони, спеціальної поліції та поліції особового призначення КОРД. Це спецназ, корпус оперативно-раптової дії. Витрати на управлінський апарат зведуться до мінімуму за рахунок впровадження сучасних інформаційно-комунікаційних технологій та систем.
сто шістнадцятій статті Конституції суперечить весь закон, тому що за сто шістнадцятою статтею, статтею уряд визначає повноваження і структуру органів М В Д. Тобто, тому що, ну, це міністерство, яке підпорядковується, яке входить до, до структури уряду, і не має права законодавець це визначати окремим законом. Також там є питання щодо доступу до реєстрів, тому що там передбачений доступ, він не обмежений. Це означає, що в будь-який момент будь-яка людина може з цього органу зайти в будь-який з цих реєстрів і подивитися про вас інформацію.